Друзі, усім вітання. Значить, виїхали ми в ось такий ліс, ходимо вже кілька годин. Толком нічого такого цікавого не було, там в пацанів трішки радянських монет. Володя з квазаром F3, Серега з Деусом з блондинкою, я з minelab X-TERRA ELITE, от, і папа з Велесом. Значить, дивіться, щойно в мене... Коротше, випали якісь дві таких незрозумілих штуки в одній ямі. І щойно в мене он там нижче був сигнал. Дивіться, випало мідний грош якийсь. Поляк. Отакий. От. І щойно в папи ось тут був сигнал. І опля. Срібельце. Срібельце, друзі, 5 копійочок. 1901 рік. Вон такі. Прикольно. 5 копійочок взагалі не часті. 1901 рік. Ну тут, бачите, ця сторона трішки підзализана, звісно. Ну, тим не менш, срібло, круто. І ще там папа якийсь шматок. Шматок випав. Ось теж, чи то срібло, чи то не срібло, блистить, важке, не знаю. Коротше, поки що так. А, в мене ще, тримай. У мене ще, друзі, отаке від палатки залізний колишок. Ну, там підкови, набойки різні ще попадали. От, ну це вирішив зняти, тому що, блін, що це падає? Випала ця монета і випало в папи срібло, тому вирішив зняти. Ну, так. Друзі, дивіться, ой, Сереги шмат горнятка, якого випало. І 2 копійочки. Капуста на Олександрівській. Такі зализані трошки. Що там ще в тебе? Ну покажи.
Ні, нічого.
Там ще радянських монет трохи. Отаке. Коротше, так, крутимось. Глядачі, дивіться. Серега був сигнал, випала якась така накладочка з камінчиком. Можливо, імперія. Недалеко біля тої капусти, кстати. Можливо, царизм якийсь. Прикольно, до речі, красиво.
Ну так, рухаємось. Друзі, якісь окопи, в общем, тут. І дивіться, біля окопів. Гляньте, що було. Горнятка і... Це ж, блін, якісь середньовічні. Подивіться. Полоси всі. Капець, один. І ось другий, ну цей побитий. Я в шоці. Хм.
Куски вон доваляються від нього.
Да, там куски були. Прикол. Ну це точно якийсь, блін, туди десь той період середньовіччя. Я в шоці. Круто. Забираємо. Так, друзі, підійшов до Володі квазаром F3. Ось трішки мене знайшов. І щойно в одній ямці, ось дивіться, два п'ятачка, двадцятка. Це що, мабуть, 15. Ой, да, скоріше за все, 15. І 3 копійочки ранніх. 57-й. Все в одній ямці. То Володя трошки накосив монет. О, нормально. Мабуть, більше всіх. Друзі, в папи вон там щойно випала монетка. Одна копієчка Олександрівська. Що? О, Володі підкова випала.
То я підкову 57 знайшов.
Отак. Ну, рухаємось. Так, друзі, он Серега під деревцем. Дивіться, що є. Опа. Срібло 15 копійочок, 1800. Якийсь там рік. Блін, на жаль, вона така зачухана. Опа, ще щось є.
Ну, це якийсь такий собі. Не сказав.
Ну така, підзализана, звісно. Але срібло. Такий сигнал. Кольором, але репить. Викопав. О, випала підковка. Ось така. Так, по налаштуваннях не пам'ятаю, що вам показував. Програма Поле 2, мультичастота, чуйка 23.
Поліфонія. Ферум 1 і швидкість 3. Так, друзі, у Володі з квазарчиком знову в одній ямці дві монеточки. Дві п'ятнашки. 46 рік та 54-й. Ось такі монети. Значить, друзі, дивіться, спіймав який крутий сигнал. Один. І ось ще один. Начебто два. Чуєте, як пише? Коротше, я не знаю. Надії просто капець. Але чи вони виправдуються, ці надії? Швидко не вийде. Вже буде як буде. А ще десь воно там. Десь сюди. Так, щось одне вирив. Щось одне вирив. Десь тут.
Да.
Є монета. Друзі, там ще є сигнал. Так. Що це у нас? Що ж це таке? Вбите. А, це деньга начебто. Да. Деньга. Деньга. Так, поставимо її поки що там. Є сигнал ще. О, такі сигнали хочеться копати в онлайні. Глибше.
Зараз тут якийсь рубль. Вирили. Вирили десь тут. О. Ха. Є. Друга. Друга. Це що? Теж деньга? Чи ні? А, це одна копійка. Олександрівська. А то, друзі, деньга. Прикольно. Дві. Кінець. Ну, в общем. Зараз я ще тут перевірю. А, он, здається, хтось копав, яма якась. Стара. Зараз я ще тут перевірю. Коротше, дві монети. Прикольно. Ікстараліт. Пам-парам-пам. Пам-пам. Знаєш, друзі, дивіться, Володі був сигнал щойно тут. От з такої ями. Дивіться, бабах. 5 копійок масони, 1836 рік. Тут трішки лопаткою цокнув. І вона з цієї сторони підзатерта. Ну, але сам факт такий здоровий, чуєте. <laughs> Здоровенний монетос пропустили. Клас. А, глядачі, ну що ж, дивіться. Ось такий крутий сигнал спіймав. Ой, ёлки-палки, щас. Прилад падає. Спробуємо викопати в онлайні. Можливо, знов підфартить. О, це капець. Друзі, важко. Викопав.
Так. Є монета. Супер. Друзі, є якась монетка. Що це у нас за монета? Микола Перший. Микола Перший це що? Деньга? Миколи Першого чи що? Блін, що ж вона така вбита? А, друзі, це 1/4 копійки серебром. 1840 рік. Оце прикол. 1/4 копійки серебром, 1840 рік. Крутяк. Супер. Так, друзі, ми вже біля автівки. Бистренько покажу, що знайшли, бо комарі догризають.
Ну давайте чуть-чуть відкрию.
Значить, в батька Велесом 3 копійочки 73-го, залікових 5 копійочок 1901 рік срібних.
Бля, треба футболку одягнути.
Потім копієчка Олександрівська, гудзик такий, який шмат, чи то срібло, чи то не срібло.
Кажу, бо зараз футболку.
Далі у мене дві якихось цих незрозумілих шматка, ще два шматочка теж знайшов, якісь білі, важкі такі. Перевіримо вдома, чи срібло, чи ні. Потім копієчка Олександрівська, деньга. Це 1/2, а не 1/4. Я там помилився, 1/2 копійки серебром, 1840 рік, Микола Перший. Ну і 3 гроша це вроді би, цих мідних. Так, у Володі квазаром. Коротше, саме більше навалив з нас всіх. 5 копійок залікових масонських. І раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11 радянських монет. З яких 4 ранніх, 3 рамочника і троєчка. І в Сереги з Деусом, значить, теж по радянських, раз, два, три, чотири, п'ять радянських, ходячка, одна гудзик, ой, і 2 копійочки капуста. Це 7 монет загалом. І 15 срібних 1868, якщо не помиляюсь, але зализана така. І ой-ой-ой-ой. І оця брошечка така. Отак. Коротше, друзі, ось такий результат. Все, друзі, дякую всім за увагу, за перегляди. Ставте вподобайки, підписуйтесь, поширюйте відосики. З вами був YouTube канал Азарт. Тримайтесь, мирного неба.